Дмитра Кожубенко, офіцера секції планування бригади «Рубіж» і майора ен ге у. Раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні.
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо з оперативної ситуації на напрямку, де ви несете службу безпосередньо. Це харківський напрямок. Наскільки нам вдалося вже відтіснити росіян, адже е, говоримо про те, що зараз ініціатива на нашому боці.
Значить, в районі оборони бригади «Рубіж» на Харківському напрямку е, таких прям дуже суттєвих, як би хотілося б уже, щоб прям за кордон вигнати противника, у нас не виходить, але є локальні успіхи, звичайно. От противник зараз ініціативи на даному напрямку немає, і саме тому вони зараз в район саме Вовчанська перекидають три штурмових групи для поповнення втрат, які Сили оборони України їм нанесли. Але незважаючи на це, ініціатива на боці Сил оборони України, і я більш як впевнений, що в противника із цими його перекиданнями нічого не вийде, тому що це свідчить лише про те, що основні загони, які передбачалися для того, щоб штурмувати даний напрямок, вже виснажені, і противник просто змушений стягувати те, що у них залишилося боєздатне.
Угу. Дмитре, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, чи вистачить того, аби витіснити ворожі війська за кордон Російської Федерації? Тобто, чи не вважаєте, чи не допускаєте ви особисто, що в такому випадку просто лінія боєзіткнення буде по кордону врешті, а обстріли і все решта, воно в принципі не продовжиться, тому що якось ворог неохоче нам хоч неохоче йде з цих позицій, так, все ж таки максимально намагаються їх утримувати на Харківщині, і от, як ви кажете, навіть штурмові групи постійно міняють, нові докидують, щоб поповнити свої втрати.
Ну, я скажу, що сил у нас буде достатньо для того, щоб витіснити ворога за межі державного кордону, але і далі ми не підемо, тому що це не в наших інтересах. Ми не країна-терорист для того, щоб е, віроломно заходити на територію іншої держави для того, щоб вести там бойові дії. Наша основна мета – це витіснення, витіснення противника за межі державного кордону, встановити е, чіткі кордонні лінії, от, і тримати на них оборону. Звичайно, що враховуючи це, противник буде і продовжувати обстрілювати наші території, тому що вони це робили і раніше, і гарантії того, що вони припинять це робити, зовсім ніяких немає, тому що це е, просто брехлива країна, от, і дуже підступна.
Угу. Пане Дмитре, якщо говорити про Вовчанськ, там нині точаться вуличні бої, і за повідомленнями техніки використовуються мало, тому що просто нема де розвернутися, це переважно піхота. Наскільки це ускладнює роботу?
Ну, дійсно, в міській забудові застосування техніки є обмеженим, це все переважно піхотні бої, і я не скажу, що це так ускладнює дуже сильно ведення бойових дій, тому що ведення бойових дій в місті – це вже і так ускладнення насправді. Але е, варто розуміти, що в міській забудові е, піхотним групам легше переховуватися від е, спостерігачів як з повітря, так і з наземних, з наземних спостережних постів. От, враховуючи те, що велика руйнація, от, і дуже багато шпаринок, де можна заховати свою російську тушку.
Угу. А як ворог себе поводить якраз таки в цій приміській забудові? Вони в таких умовах воюють нормально, чи все-таки набігами по полях на позиції от в них виходить краще?
У них виходить краще здохнути, тому що вони більш нічого іншого не вміють. А воювати в місті вони як не вміли із часів чеченської кампанії, так і досі не вміють. Єдине, що вони можуть, це знищувати авіацію і артилерію, всю інфраструктуру і вже в подальшому заходити на е, зруйновані позиції.
Угу.
Це не бої в місті, це просто е, планомірне, методичне стирання е, всього, що є. А от е, бої в місті – це от е, доволі таки висока майстерність, яка, ну, якщо противник нею володіє, то він е, максимально не знищує все, що він може. Але рашка, вони іншого не вміють, вони вміють тільки нищити і, і все. Вони воювати в місті вони ще досі таки не навчилися.
Так. Як нині виглядають ті міста, де нині точаться запеклі бої на Харківщині? Е, наскільки багато лишається місцевого населення і чи триває їхня евакуація?
Місцеве населення, звичайно, ще присутнє. Евакуація здійснюється постійно за можливості, тому що... Чому за можливості? Тому що противник має і артилерію, і авіацію, і еф пі ві-дрони. От зараз еф пі ві-дрони скакнули на такий рівень, що вони раніше долітали там до п'яти кілометрів, зараз вони вже можуть летіти і п'ятнадцять, і двадцять кілометрів. Це залежить від того, наскільки забезпечені підрозділи противника.
Угу. Пане Дмитре, от щодо нашого використання, скажіть, будь ласка, можливо, з побратимами спілкувалися, от що з такого вдалося вражати за останні буквально кілька діб, тому що Генштаб постійно оновлює втрати ворога, як і серед техніки, так і особового складу, і цифри там, ну, вони більшають відверто щодня.
Е, ну, щось такого екзотичного я не знаю, щоб в районі оборони бригади «Рубіж» було знищено, але е, знищується постійно їхня е, легко броньована техніка у вигляді ем те ел бе, бе ем пе і періодично танки, якщо вони все ж таки потрапляють в поле зору нашої артилерії або оператори еф пі ві-дронів.